В Україні можливо виготовляти ППО і ракети до них, однак від партнерів нам потрібна локалізація виробництва і ліцензії. Таке в своєму зверненні заявив президент Володимир Зеленський. І він доручив міністру закордонних справ і міністру активізувати контакти з країнами-союзниками щодо посилення протиповітряної оборони в Україні. І готується там відповідна зустріч. Також готується відповідна зустріч в контексті Рамштайну.
Ми потребуємо посилення нашої протиповітряної оборони. Це об'єктивна реальність. І всі домовленості, які були досягнуті з партнерами, але не були реалізовані, потрібно максимально активізувати. Головних завдань на сьогодні два – це саме ППО, саме Петріоти. І друге завдання – це контингенти, максимальне наближення всіх рішень, опрацювання всіх деталей. Також доручив на двосторонній основі працювати щодо ППО і особливо зі Сполученими Штатами Америки, які мають достатній потенціал, щоб допомогти припинити будь-який терор.